Чим підгодувати, якщо ви взагалі нічого не давали соняшнику? А навіщо потрібен бор на соняшник? Якщо ви хочете отримати нормальну олійність і не продавати потім соняшник в два рази дешевше. Якщо ви хочете отримати важке налите насіння з натурою не менше триста дев'яносто грам на літр. Добриво гумат калію плюс бор. Середня витрата один літр на гектар. Ви підгодуйте соняшник необхідним бором і макро- та мікроелементами. Ціна три тисячі шістсот вісімдесят гривень на двадцять гектарів. Добриво гумат калію плюс бор. Додайте в оприскувач разом до будь-якого гербіциду. Замовляйте. Відправляємо добрива без посередників. Відразу з заводу в місті Дрогобич. За найкращими цінами. Сайт гумат точка біз или по телефону нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят сім шістдесят чотири вісімдесят вісім. Менеджер по продажам Лобанов Ігор Олександрович.